Сьогодні ми поговоримо про підключення Stripe до Shopify. Shopify є однією з найпопулярніших платформ для створення інтернет-магазинів, але в Україні підключення Stripe, який входить до складу Shopify Payments, залишається недоступним. Та це не привід засмучуватись, адже є рішення, яке дозволяє використовувати всі переваги цієї платіжної системи навіть у нашій країні. Stripe – це сучасна платформа для обробки платежів, яка підтримує понад 135 валют і забезпечує зручність для покупців з усього світу. Вона дозволяє приймати платежі кредитними картками, Google Pay, Apple Pay та іншими способами, що значно розширює можливості вашого бізнесу. Проте для українських магазинів Stripe офіційно не підтримується. Саме тут на допомогу приходить WesternBid. Ми допомагаємо підключити Stripe до вашого Shopify магазину. Це дозволяє вам приймати платежі від клієнтів з усього світу, зберігаючи довіру та зручність для покупців. Крім того, ми допомагаємо налаштувати PayPal – ще один популярний спосіб оплати, який завжди затребуваний на міжнародних ринках. Процес співпраці з WesternBid простий і зрозумілий. Ви можете зосередитися на розбудові свого бізнесу, а ми візьмемо на себе всі технічні питання, пов'язані з обробкою платежів і виведенням коштів. Ми також забезпечимо прозорість і безпеку всіх операцій, щоб ви могли впевнено масштабувати свій бізнес. Підключення Stripe відкриває для вас двері до міжнародного ринку, забезпечуючи зручність для клієнтів і оптимальні умови для вашого бізнесу. Якщо ви прагнете розвиватися, виходити на нові ринки та бути конкурентоспроможним, це рішення стане важливим кроком до успіху.